А ви теж чули думку про те, наскільки важливим є правильне оточення, який сильний вплив воно на нас має? А ви теж задумувались, а як же, блін, знайти це позитивне правильне оточення? Ось що я думаю. Ваше круте оточення починається з вас. Я точно знаю, що аби бути цікавою, як іншим, так і собі, потрібно цікавитись. Адже коли ви розвиваєтесь, позбуваєтесь страхів та комплексів, пробуєте нові заняття, знаходите нові хобі, ви 100% притягнете таких же цікавих людей у своє життя. Я знайомилася зі своїми друзями у дуже різні способи: на тренуванні, на роботі, через інстаграм, на нових навчаннях, у подорожах. А не тоді, коли сиділа вдома, сумувала і скиглила. Тож формула успіху, аби знайти своє круте оточення, дуже проста. Працюйте зі своїм внутрішнім світом та частіше проявляйтеся в зовнішньому. А якщо ви готові почати роботу над своїм внутрішнім світом уже, запрошую на консультацію.